Слава Україні! Сьогодні поговоримо про серіал за коміксом «Сендмен», який вийшов у дві тисячі двадцять другому році на Нетфліксі. На адаптацію культового коміксу фанати чекали вже дуже довго. Перша спроба перетворити його на фільм робилася ще на початку дев'яностих. У дві тисячі тринадцятому з'явилась надія на створення фільму, але вся ця справа затягнулася і врешті у дві тисячі дев'ятнадцятому Netflix взявся за продюсування серіалу. Комікс «Сендмен» авторства Ніла Геймана виходив із вісімдесят дев'ятого по дев'яносто шостий рік у ді сі, але він зовсім не супергеройський. Гейману дозволили взяти одного із персонажів ді сі і написати для нього абсолютно нову історію. Сендмен складається із сімдесяти п'яти випусків, об'єднаних у десять томів. Наприклад, у першому томі «Прелюдії Ноктюрни» на вас чекають випуски з першого по восьмий. Випуски можуть бути про різних персонажів, різні часи і навіть різного жанру – детективи, жахи, містика, щось із гумором або й просто замальовки, які не дотягують до повноцінної історії. Об'єднує їх усіх Сендмен, Морфей або ж Сон. Це все одна сутність. Він з'являється не в кожному випуску, але прочитавши один-два томи, починаєш розуміти, що долі персонажів цих історій переплітаються і так чи інакше ведуть до нього. Сендмен – один із безмежних, і зоною його відповідальності є наші сни та кошмари. З одного боку, безмежні начебто всесильні, принаймні в усьому, що стосується зони їхнього впливу, але і з ними трапляються прикрості й негаразди, та й інші істоти можуть мати на них зуб. А за несприятливого збігу обставин навіть люди можуть їм нашкодити. Для мене це одна з привабливих сторін коміксу. Цікаво спостерігати, які рішення щодо помсти та справедливого покарання чи винагороди приймає істота, пам'ять якої тягнеться до початку часів. Пам'ятаю, коли читала перший том Сендмена, мене дуже вразив початок, де начебто такий могутній сон опиняється в багаторічному полоні у людей. Із серіальних екранізацій творів Ніла Геймана я знайома з двома. Американські боги мені не припали до душі, а ось добрі передвісники сподобалися, зокрема й через те, наскільки точно в цій екранізації була адаптована оригінальна книжка. Однак адаптувати таким чином Сендмена просто неможливо. Якщо розповідати купу розрізнених історій у різних стилях, глядач знудиться, адже вони не настільки шокуючі, як, скажімо, «Чорне дзеркало», для якого такий формат працює. Якщо екранізувати лише ті історії, у яких присутній сам Сендмен, це буде зовсім не те. Адже Морфей беззмістовний сам по собі, його існування має сенс лише в контексті людських страхів і бажань. Отож, творцям серіалу треба було відібрати достатньо пов'язаних випусків, які показували б якомога більше Сендмена, але не лише його, і містили б виклики, які демонструють розвиток персонажа. На момент перегляду серіалу я прочитала п'ять томів оригінальної історії, та й ті давненько, тож якщо в чомусь помилюсь, прошу мені вибачити. Отже, перша серія «Сон праведника» розповідає історію того, як Сендмен потрапив у полон і до чого це призвело. Нас також знайомлять із Коринтянином, який стане одним з антагоністів серіалу. Так, візуально Сендмен і Коринтянин відразу нагадують парочку Кроулі та Азірафель з «Добрих передвісників», але це абсолютно інші персонажі.
Як на мене, ця серія – гарний вступ до Всесвіту, і якщо вона вам сподобалася, ви вже спокійно можете йти і читати комікс. У другій, третій та четвертій серіях Сендмен вирушає на пошуки викрадених символів своєї влади – мішечка з піском, рубіна та шолома. Ми дізнаємося про сили, якими він володіє, і про чимало обмежень, які на нього накладаються. Нам показують людей та інших істот, до яких потрапили речі Сендмена, і ми дізнаємося, як вони ними розпорядилися. Девід Тьюліс, якого більшість знає за роллю Люпина у фільмах про Гаррі Поттера, просто прекрасно втілив божевілля Джона Ді. І у мене навіть є божевільна фанатська теорія про те, що схожість його матері до Джоан Роулінг – це натяк на те, що авторка довгий час не могла відпустити вже завершену історію про Гаррі Поттера, намагаючись ретроспективно в ній щось змінити. П'ята серія двадцять чотири на сім видається спершу філерною, потім просто божевільною, і нарешті наприкінці розуміє, що з усіх епізодів вона, мабуть, найточніше передає атмосферу коміксу про Сендмена, в якому будь-яка з історій може звернути у будь-який бік, навіть дуже кривавий. У шостій серії «Шелест її крил» ми дізнаємося, що попри одержимість Сендмена снами та своїм королівством, все ж існують небайдужі йому істоти, які не є його творіннями чи підданими. Ми знайомимося з його сестрою Смертю, яка прекрасна як у коміксі, так і на екрані, а також чоловіком, за яким Сендмен спостерігає вже століттями. Наступні чотири серії розповідають нам про нову героїню Роуз Вокер і пошуки її брата, з яким дівчину розлучили обставини. З усім цим якось пов'язані безсмертні Сендмен і бажання. Для коринтянина теж знайшлося чільне місце. Сендмен тут відходить на задній план і навіть виступає антагоністом стосовно Роуз. Останні чотири серії постійно балансують між буденним і фантастичним, чимось аж занадто милим і чимось кошмарним. Хороше завершення для такої екранізації. На відміну від розбору екранізації книжок, у яких я порівнюю оригінальну та адаптовану під телеекрани історію, із Сендменом робити це зовсім не хочеться. Особисто для мене цей серіал – це щось на зразок атмосферного фанатського трейлеру до коміксу. Сендмен у серіалі вийшов досить хорошим, але видається якоюсь молодшою версією себе. Інколи в ньому, як на мене, забагато підліткового розчарування і затятості. Водночас будь-які зміни в зовнішності, статі чи сексуальності персонажів мені зовсім не заважали. Тим, хто до них надто прискіпується, хочеться нагадати, що в оригінальній історії вже було чимало всього. Світ Сендмена і привабливий тим, що в ньому можна продовжувати розказувати будь-які історії про будь-який досвід. Пишіть у коментарях, хто ваш улюблений персонаж у коміксах чи серіалі про Сендмена. Або якщо вирішили триматися подалі від серіалу, то чому? Ну що ж, а у мене все. Підтримати мій канал можна на Патреоні або через Монобанк. Посилання я залишу внизу. Усім гарного читання!